Я так розумію, що там, напевно, е- скважина на воду, напевно. Точно. А де той де той фонарь розрядився? І вона стоїть просто на, на трубі, на, ну, просто стоїть на трубі.
Угу.
Якби сам я її не зможу достати. Через то
Як звати?
Санта.
Санта?
Сантусік.
Санта? Що ти, дівчинка?
Сантуська, все, все добре. Да.
Що ти, маленьке? Не побачила ями, да? Зараз ми тебе виймем, не хвилюйся.
Приїхали.
Ти так не закинеш, щоб її. Аби там, бач, є петля, аби але теж, блядь, за шию тягнув тобі. Зроби більшу петлю, Серега. <laughs> Та все, все вже вона не хоче.
Дякую.
За допомогою рятувальної мотузки собаку виняли з каналізаційної ями, віддали власнику, як розуміли.